Дерев'яний логічний куб від FOFAN Game Club Wood це багатофункціональна іграшка, яка зацікавить вашого малюка з першої секунди знайомства. На всіх гранях куба встановлені оригінальні ігрові панелі, кожна з яких спрямована на розвиток певних навичок дитини. Іграшка абсолютно безпечна для здоров'я малечі, тому що її елементи, виконані з якісної деревини та пофарбовані нетоксичною фарбою. Під час гри дитина зможе вивчати нові кольори та форми, засвоїть прості математичні дії, тренуватиме дрібну моторику, логічне та просторове мислення. Перемістіть намистинки лабіринтом з одного кінця в інший. Підберіть правильну геометричну фігурку, яка відповідатиме кожному з отворів. Прокрутіть крила млина. Опануйте прості математичні дії за допомогою рахівниці. Знайдіть відповідні сегменти на математичному колесі. Покрутіть кольорові шестерні, спостерігаючи за тим, як змінюється малюнок. Рухаючись з вивистими доріжками лабіринту, складіть кумедний пазл із зображенням дракончика. Навчіться визначати час завдяки яскравому цифроблату з рухомими стрілками. Влаштуйте заїзд різних видів спецтехніки та познайомтеся з її особливостями, впіймайте на магнітний гачок фрудку рибку. Зіграйте у цікаву настільну гру ходилку разом із батьками та друзями. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Дивіться наші наступні відеоогляди.